Королева померла. Слава королю. Останнім часом такий якийсь міні-парад смертей важливих історичних особистостей. Спочатку помер Горбачов. Не так давно помер Кравчук. І це я не вважаю добрим знаком, але те, що у нас в Києві є вулиця Івана Лепса, яку потім перейменували на Вацлава Гавела, першого президента Чехословакії, але немає вулиці Кравчука, непорядок. Тепер померла королева Єлизавета Друга. І постає питання, чи Путя наступний? Чесно кажучи, я так не думаю. Тому що в ряд смертей людей, які розвалили Радянський Союз, пробули на троні сімдесят років, не можна ставити людський еквівалент засохшої на тарілці гречки. Вибачте. У багатьох людей дуже неоднозначне відношення до монархії. Я зараз маю на увазі підданих Британської імперії. Хтось вважає її мафією, хтось просто недолюблює, хтось обожнює. І мені здається, що межа цього відношення полягає у віці, тому що у королеви і, в принципі, всієї королевської сім'ї немає ніяких каналів зв'язку із так званими зумерами. А от для людей старших, ну, я сказав би, тридцяти п'яти років, вона є символом епохи, тому що, нагадаю, вона була чи не найстаршим громадянином своєї імперії. До речі, про громадянство це окрема історія, але point в тому, що її пам'ятають всі, хто жив на даний момент у Британській імперії. Тобто ті, хто пам'ятають іще час, коли вона не була королевою, вичисляються у, мабуть, десятках. Немає смислу говорити про тих, хто постить образливі меми на іміджбордах. Це їхнє право, і хай вони так роблять. Я вірю у свободу слова. Але от говорити про міфічний статус королеви майже це, ну, набагато предметніше. Над Букінгемським палацом у день її смерті була подвійна радуга. Принц Чарльз та інші представники сім'ї, які були на той час у країні, буквально самі без водіїв поїхали у Букінгемський палац для того, щоб зустріти звістку про смерть. Всі вони виглядали доволі спустошеними. Буквально напередодні Ліз Трасс, нова прем'єр-міністерка Британської імперії, пожала руку королеві. І ми бачимо на цих фото, що навіть руки її величності виглядають дуже хворими. І попри це вона посміхається. Ця посмішка була на престолі дуже-дуже довго. Для перспективи вона пережила правління як Вінстона Черчилля, так і Маргарет Тетчер. Поговоримо ж про Англію, про Британію, найстарішу країну у світі. Чому вона така?
Ну, можна сказати, що, наприклад, Італія найстаріша, тому що вона веде свою історію від Римської імперії. Але Італія – це вже геть зовсім інша країна, яка не має абсолютно нічого спільного із імперією, яка наводила страх на всі оточуючі племена варварів. Можна сказати, що Японія найстарша, але сумнівний зв'язок поточного імператора із династією на тисячу років, ну, не дозволяє мені цього зробити. А от щодо Британії сумнівів не виникає. В ній діють закони і документи, які укладалися як мінімум тисячу років тому. Та сама Магна Карта до сих пір дійсна у невеликій мірі, але все ж таки. Статут Мальборо також дійсний. І я можу утворити аргумент щодо того, що саме от Британія є колискою демократії. Так, з нею у клубі і США вони зробили дуже-дуже багато для того, щоб демократія стала де-факто статусом кво більшості розвинених країн світу. Але саме Магна Карта проклала шлях, тому що вона якраз обмежувала владу короля. Англія – це настільки стара інституція, що у королеви навіть може не бути паспорта, ну, зараз у короля. Тому що кожен паспорт кожного підданого Британської імперії є проханням від королеви всяким чином сприяти цій людині. Король Чарльз на даний момент є сувереном більш ніж п'ятнадцяти країн, а саме Антігуа і Барбуда, Австралія, Багами, Барбадос, Беліз, Канада, Гренада, Ямайка, Нова Зеландія, Папуа Нова Гвінея, Сент-Кітс і Невіс, Сент-Люша, Сент-Вінсент і Гренадіни, Соломонові острови, Тувалу і, власне, Сполучене Королівство. Я нагнав серйозності, але в моєму відосі повинні бути жарти. Тим паче, ну, на таку серйозну тему не можна закінчувати на поганій ноті, тому що королева проправила довше, ніж всі інші монархи, і я вважаю, що мала одне з найяскравіших життів у всій історії людства. Тому я зараз зацитую закони, які досі в силі або які зовсім недавно відмінили, щоб, в принципі, іще раз доказати, що Англія – це одна із найстарших інституцій на нашій планеті. І ще раз, ці закони діють до сих пір, тому що документи, які їх уклали, іще до сих пір в силі більшою мірою. Просто це такі от рудименти часу. Таких законів немає, наприклад, в Росії, чи в Україні, чи в Білорусі, чи в інших новіших країнах, які отримали свою незалежність в дев'яносто першому році, або навіть і набагато давніше, тому що їхні конституції і їхні кодекси були затверджені доволі недавно і, в принципі, вони зовсім не застарілі. А от у Великій Британії ситуація навпаки. В Британії незаконно стукати у двері і тікати. В Англії Незаконно стукати в двері і тікати. Я думаю, дуже хороший закон, хоч, мабуть, і дуже старий. Дуже прикольні закони щодо ходіння в туалет. В Британії взагалі немає закону проти публічної уринації. А в Шотландії так і взагалі абсолютно заборонено не пускати когось, кому дуже треба піти в туалет. І при цьому всьому у них до сих пір офіційно не можна пити алкоголь у пабах. Ну, це закон, на який ніхто не звертає уваги, але прикольно, що він є і саме в такій паболюбивій, я б сказав, країні, як Британія. Також заборонено тримати лосося в руках підозріло. З чим це зв'язано, ніхто не знає. Реально, я не знайшов. Якщо ви йдете по тротуару і тримаєте ось так вздовж тротуару довгу дошку, це також незаконно. Дуже логічний закон, тому що якщо ви повертаєтесь хоч трохи, то є ризик комусь дуже сильно насипати по голові. І це правильно. Тепер щодо законів, які були скасовані недавно. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року кожен англієць віком від шістнадцяти до шістдесяти дев'яти років повинен був тримати у себе вдома або у безпосередньому доступі лук. Ось так глибоко йдуть традиції показування середнього пальця, який пов'язаний із дуже прикольною історією. Я думаю, не гріх почитати самим. До тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року формально кожна машина повинна була з собою возити тюк сіна. Це закон був придуманий іще для гужового транспорту, але ну, прикольно, що його так пізно відмінили. Що, до речі, не так прикольно, це інші дуже сильно старі закони. Наприклад, у Швейцарії до тисяча дев'ятсот сімдесятих років було заборонено жінкам голосувати. А от остання жінка іще не могла голосувати в дев'яностих. От така от історія. Про це я от вставлю тут, як називається фільм, дуже цікавий, треба, я думаю, подивитися для того, щоб ну, представити, як настільки застарілі норми вживаються із відносно сучасним суспільством. До сих пір по закону, якщо, наприклад, кит викинувся на узбережжя або ви спіймали осетра, то ви повинні цього кита або осетра отак от запропонувати королеві або королю. Якщо хтось був у Європі, особливо в старих містах Італії, то ви могли помітити, що багато людей сушать своє прання, прямо перекинувши із одного дому в інший шворку. Це незаконно в Англії, тому в Англії ви такого не помітите. І, в принципі, я не думаю, що хтось би був проти, але ну, закони дуже часто формують традиції. І якщо в Італії закону проти цього не було, то традиція сформувалася таким чином, що досі це роблять. А от в Британії, ну, ні. Також чомусь після восьмої ранку абсолютно заборонено вибивати коври.
І, ну, незрозуміло чому. Мені здається, що був дуже цікавий прецедент. Так само, як е, прецедент, який, мабуть, дав поштовх закону щодо того, що абсолютно заборонено співати перед домом прем'єр-міністра непристойні серенади. Ну, це ж, прикиньте, якийсь був чувак, який співав непристойні серенади, хотів довести якусь свою точку зору, а йому просто це взяли і заборонили. Ну, авторитарно, але прикольно. Також із тисяча триста тринадцятого року заборонено кожному депутату у парламенті носити броню. Добре. Отакі от старі закони присутні у цій старій державі. Я надіюсь, що було цікаво. І підписуйтесь на канал, дивіться нові відоси, дивіться старі відоси. Я їх декілька назнімав. І дякую за перегляд.